Треба додивитися на нашу історію. Росія нам ніколи не давала спокою, і рано чи пізно воно би сталося. Я не був впевнений, що воно зараз відбудеться, але я знав, що воно буде.
Ті люди, які біля тебе, коли буде складно, коли буде е, гаряче, вони будуть поряд.
То, що ми вже перемогли морально ворога, це факт остаточний.
В мирному житті я був режисер-аніматор, я робив мультфільми, серіали для дітей.
Це Сергій. Позивний його Дісней. Дісней в прямому і переносному слові, тому що це людина безпосередньо дотична до е, Діснейленду, я не знаю, до мультиплікації. І він, в нього були контракти серйозні і з американцями, і з китайцями.
Я працював в спортивній галузі.
Це наша надьога. Тобто ми, коли він рядом, ми спокійні, тому що знаємо, що <laughs> є, є надійний е, товариш, який завжди може підставити своє плече.
У мирному Львові я е, працював архітектором.
Він нам робив е, ну, споруди, допомагав робити по захисту нашого ще одного такого З К П, яке було в Бахмуті. Таку архітектурну споруду. От. Це товариш Ярема.
Я все життя на ескаваторах відпрацював. Мене в дитинстві трактором називали, та й все. Бо я пішов в Угнівське бронетанкове училище вчитися. І трактор, трактор.
Це людина, яка нам допомогла тут підняти е, як це, тракторну техніку. І дякуючи йому, ми зараз маємо в бригаді, в нашому розпорядженні два екскаватора джі сі бі. Нам сказали, що ця техніка поломана, вона неподйомна, хочете забирайте. Там уже десять разів приходили з різних бригад, але ми все розібрались, її поставили якби на ходу.
На мотоциклах це вже не раз дивився смерті. Ти сідаєш на мотоцикл, якщо порівняти там, ти сідаєш на мотоцикл не для того, щоб вмирати. І тут ти так само приходиш не для того, щоб вмирати, а для того, щоб захистити е, свою державу.
Це е, Роман, позивний байкер. Байкер, тому що він е, в житті професійний байкер. В нього є і свій байк, він сам їх конструює і збирає своїми, е, можна сказати, без перебільшення, золотими руками. Тому що, дякуючи тим рукам, ми підняли стільки непідйомної техніки.
Я про війну розумів, що вона буде, і коли я собі там думав, я думав, що це буде двадцять третього лютого, помилився там на декілька годин. І, а обговорював вже з, там, напевне, з кінця року. І я обговорював це вдома, що, можливо, це буде. І десь, напевне, через те, що я це проговорював, що е, я говорив з дружиною, з дітьми, е, я пояснював, що, ну, може статися таке, що я піду, і ви маєте бути до цього готові. Певне, тому е, сам себе налаштовував на те, що я можу піти, і це може бути білет в один кінець.
Треба подивитися на нашу історію. Росія нам ніколи не давала спокою, і рано чи пізно воно би сталося. Я не був впевнений, що воно зараз відбудеться, але я знав, що воно буде.
Я пішов в військкомат, звичайний набір, була величезна черга, я пам'ятаю дуже цей момент. І було таке в мене ну, не страх, а такий неподобство, що я можу не попасти, що я не встигну записатися. Але десь в останніх тих відомостях я все-таки фігурував. І я був готовий до того, що може бути, може бути різне, і я опинюся і на фронті, і на передовій.
Якщо Львів досі спокійний, значить я тут. І це вже є якийсь результат, напевно, роботи. Ми ж для цього сюди прийшли. Якби у нас дуже багато у Львові є людей, які розказують, якщо будуть під Хмельницьким, то я візьму зброю і я піду захищати. Якщо будуть під Хмельницьким, то може бути в Кракові.
Я питанням військової служби зайнявся ще в листопаді двадцять першого року. Я вирішив підписати контракт, піти на службу.
Звичайно, що страшно, коли щось прилітає, і воно, воно несе смерть. До цього неможливо звикнути. Треба бути ідіотом, щоб не боятися. Е, от. Е, але звикаєш діяти в тих е, критичних умовах.
Досвіду військового взагалі до цього моменту не мав. Так, я мав досвід з, з поводженням зі зброєю, я мисливець більш ніж п'ятнадцятирічним стажем. Коли ми прибули На Донеччину і саме в пункт, місце, де ми перебували перші тижні, було лячно. Було лячно, лячно від поглядів місцевих. Ти зразу розумів, що не дуже тебе тут і раді, напевно, бачити всі.
На Донеччині мені було найважче звикнути до, власне, ставлення населення, особливо в перші дні, тижні, коли приїхали. Оця розмова людей на позитивних таких якихось емоціях, і ти потім розумієш, що вони були штучними, і оце було найважче до цього звикнути. Ну, бо ти приїхав захищати батьківщину і хочеш, ну як хочеш, ти розраховуєш на підтримку місцевого населення. І коли ти це починаєш розуміти з дня на день, що тут її немає в повній мірі, а то й навіть навпаки вороже ставлення, от це найважче до звикання.
Росія до цього готувалася все життя. І вони просто використали момент, в який вони думали, що Україна в цей момент слабка і можна нею скористатися. Але, на жаль, вони не врахували один момент, що вони мають справу з українцями, які в корні відрізняються від росіян. Це українці, які мають свою історію, свої традиції, свою культуру, і вони знають, за що вони воюють. У нас є унікальна можливість в черговий раз, в черговий раз, на кінець-то відділитися від тої неправдивої історії, яку нам нав'язувала.
У нас є дуже цінні речі, які відрізняють від росіян. Те, що ці люди, які зараз воюють, вони самі прийшли, ну, в більшості, в більшості самі прийшли.
Українське військо переходить на свої стандарти. Натівські стандарти не мали таких можливостей бойових дій, як зараз має Україна. За ними є сім'я, за ними є земля, за ними є традиції, культура і історія. Оці п'ять компонентів – це ті, які нас роблять монолітом.
Без волонтерської діяльності, звичайно, ну, я не можу уявити, як би це все реалізувалось. Це була величезна допомога і у їжі, і у тепловізорах, у спорядженні, амуніції, у всьому.
З одної сторони ти дивишся і розумієш, там сім'я, з другої сторони побратими, а з третьої сторони тут досягнення нашої армії на фронті. Воно дає такий бойовий дух.
То, що ми Переможемо, в цьому немає сумніву жодного. То, що ми вже перемогли морально ворога, це факт остаточний і незворотній. Армія – це такий організм, який е- не задає питань. Є наказ, його треба виконувати. Я майор, вони рядові. Особовий склад повинен знати, за ким він йде, хто у них командир, якому вони можуть довіряти, якому вони вірять і за яким вони підуть. Я завжди думаю про їхню безпеку в першу чергу.
Ти розумієш, що біля тебе люди, які мислять так само, як ти, які діють так само, як ти, які е, хочуть вчитися, хочуть розвиватися, працюють над собою. І тому це, це, оце відчуття побратимства, воно є абсолютно таким реальним і більш насиченим, я думаю, ніж було би в цивільному житті. Виходиш вночі і, і, і з тобою йде побратим, навіть який не має з тобою йти, так? А ти розумієш, що, що може бути будь-що. От він міг би спокійно спати, а він йде. Іде, тому що він має тебе прикрити. От. І ці маленькі отакі нюанси, вони якраз і формують це розуміння, що ті люди, які біля тебе, коли буде складно, коли буде е, гаряче, е, вони будуть поряд.
В цивільному житті ми б, напевно, ніколи і не перетнулися і не познайомилися. А зараз ми, ну, в дуже хороших стосунках, відносинах і, напевно, не знаю, віддали би в себе один одному.
Ми чому такою командою якраз е, вважаємося, тому що е, прийшли з самих перших днів, і ми не звикали один до одного в процесі, ми самі почали е, взнавати, що таке армія разом.
Була туга за рідним, було е, бажання їх побачити, так? Але не пошкодував. Направду, е, ті хлопці, які зі мною, вони бомбезні. Тобто, е, ну, такі хороші, надійні. Е, ну, от, реально, е, ця дружба, яка в нас сформувалася, бо ніхто нікого не знав до, до того, вона така дуже міцна. І е, я тішуся з того, що саме ці люди біля мене.
Ти розумієш, що ця людина тобі близька, і ти на неї покладаєшся. Тут інакше не може бути.
Дякувати Богу, що в нас є такий керівник в армії, який мудро е, і грамотно е, веде цю е, війну. Тобто це надихає, і ти розумієш, що е, може бути статися що завгодно, так? Але принаймні е, ну, десь е, ми йдемо в вірному напрямку. Дійдуть, звичайно, додому вернуться не всі.
Я вважаю, що у бійця є три таких найважливіші риси. Це кмітливість у певних ситуаціях, спокій коли навколо тебе далеко неспокійно, а також холодний розум.
Наш майор, він і строгий, але він завжди нас підтримував, і з ним можна було поговорити як з людиною.
Ми втримали нашу країну, ми її вже втримали, в принципі, але нам ще треба її будувати, будувати, ще раз будувати.
Я вам скажу, що якби не вони, я б не знав, чи ми переможемо. Це дякуючи їм.